Гра від Larian Studios, Baldur's Gate 3 пройшла довгий шлях від раннього доступу до схвалення критиків і шаленого успіху. І після того як я в неї зіграв. Я розумію, чому Baldur's Gate 3 відтворює вільний ігровий процес Dungeons and Dragons таким чином, щоб зберегти дух цієї настільної рольової гри недоторканим, що призводить до найбільш інтерактивного та чутливого наративного геємпелею. Вони також використовують свій власний рушій, що викликає повагу з боку студії в епоху, коли навіть найбільші та найкрутіші aaa студії відмовляються від розробки власних рушіїв на замовлення, натомість, обираючи Unreal. real engine У сьогоднішньому відео я розповім про графіку та продуктивність Baldur's Gate 3, а також дам вам зрозуміти, який комп'ютер вам знадобиться, щоб запустити гру на оптимізованих налаштуваннях. Перш ніж я перейду до меню, як я зазвичай починаю огляд, слід розповісти про гру та візуальні аспекти, які ви бачите тут. Що стосується гри, то це Dungeons and Dragons, настільна рольова гра в майже ідеальній цифровій формі. В останнє я регулярно грав у D&D більше десятьох років тому. Але я був вражений тим, наскільки добре Балдурс 3» поєднує традиційний досвід з ігровим. Тут багато речей зроблено правильно, починаючи від тона гри і механічних аспектів реалізації настільного досвіду, чи то відкритий спосіб, яким майстер-оповідач гри проникає в окремі моменти. Або те, як ви орієнтуєтесь у середовищі під час сутичок, використовуючи одяг і здібності гравця, щоб перемогти. Все це свобода, і вона дивовижно змінюється. А кількість варіантів, які ви маєте, щоб вплинути на гру по-своєму, просто приголомшує, і я навіть не можу передати це словами. Одним з моїх улюблених аспектів є те, як розробники поєднали певні оригінальні елементи з настільних ігор там, де вони мають найбільше значення. У бою правила випадковості діють автоматично в цифровий спосіб, щоб зробити більш швидким і приємним, наскільки це можливо в покроковій системі. Але коли справа доходить до важливих моментів гри або. Бодій, як у настільній грі, випадковість стає очевидною за допомогою китка традиційного кубика, D20, який ви можете бачити, як він кидається прямо перед вами. Ваша доля залежить від нього. Якщо ви коли-небудь грали в настільні ігри, то знаєте наскільки це захоплююче, наскільки надихає, коли на кубику випадає двадцятка, і наскільки кумедно бачити вирішальну невдачу? Ларіани просто молодці. І як на мене, Baldur's Gate 3 – це найкраще втілення настільної гри D&D в ігровому форматі з усіх, в які я коли-небудь грав. З графічної точки зору гра не є чимось надзвичайним, проте слід визнати, що в ній немає нічого такого. Багато в чому технічні рішення, які демонструються схожі на ті, що ви могли б побачити в іграх попереднього покоління PS4. Тут є карти тіней, відображення в екранному просторі, затінення навколишнього середовища, а також купа текстур і геометричних деталей, щоб переконливо відтворити всі відомі архетипи та об'єкти, які можна знайти в легендарних світах. D&D. технічно графіка належить до останнього покоління. Але тим не менш, я б сказав, що вона виконана чудово. Персонажі виглядають гарно і добре анімовані, особливо в діалогах, що дивно, враховуючи обсяг озвучки в грі. Спецефекти під час атак фантастичні і детальні. І так, локації, через які ви проходите, можуть бути дуже вражаючими і красивими. Враховуючи те, що гра вийшла з підтримкою вулкан, мені б дуже хотілося побачити, як за допомогою цього API можна суттєво покращити графіку гри. Наприклад, СССР в грі це просто жах. Заміна цього непрямого затінення на варіант з трасуванням променів, або навіть на глобальне освітлення з трасуванням променів, зробило б чарівні речі з зовнішнім виглядом гри. Навіть щось таке просте, як тіні з трасуванням променів, трохи допомогло б грі, оскільки тіні навіть на найвищих налаштуваннях просто звичайні, ще й присутні мерехтіння або алясинг. Це все, що я можу сказати про графіку. Вона доволі непогана, але насправді суть гри не про це. До цього я говорив про вулкан. І перш ніж перейти до меню, я хочу поговорити з вами про те, який API ви повинні використовувати в цій грі, оскільки вибір ваш. API відбувається ще до того, як ви зайдете в гру. У лаунчері Ларіан, який з'являється, коли ви натискаєте на кнопку Грати звичайно, це в тому випадку, якщо лаунчер у вас працює. На моєму тестовому ПК з Ryzen 5 3600 цей лаунчер завантажується швидко і чітко реагує на мої дії, без жодних затримок. На моєму набагато потужнішому комп'ютері Core i9 12900K лаунчер ніяк не реагує, і на виконання будь-яких дій йде ціла вічність. Я, звісно, не маю жодного уявлення, чому, але в мене було саме так. Тому, якщо ви в подібній ситуації. Як і з 12900K, раджу зайти на PC Gaming Wiki і, і вести параметри запуску, які ви можете там знайти, в Steam або GAC, щоб пропустити лаунчер Larian і перейти відразу до гри з графічним API за вашим вибором. Отже, який графічний API ви обираєте, DX11 чи Vulkan для заліза від NVIDIA, коли графічний процесор обмежений. Наприклад, коли завантаження графічного процесора становить 99%, рендер DX11 працюватиме приблизно на 8% швидше у подібних сценах. Важко конкурувати з драйвером DX11 від NVIDIA при обмеженні завантажено. Графічного процесора, тож це не є новиною. На AMD не було помітно жодних переваг у використанні жодного за API у сценарії з обмеженим графічним процесором, тому обидва показали однаковий середній показник FPS. Отже, якщо ваш графічний процесор обмежений на AMD, як ми бачимо тут, здається, що обидва API практично однакові. На Intel, де я тестував відеокарту Arc A770, Vulkan виявився на 20% гіршим у режимі з обмеженим графічним процесором порівняно з DX11. Це мене здивувало, оскільки Intel наразі відома тим, що вона краще працює з DX12 і Vulkan, ніж з DX11. І нижчими версіями при обмеженому CPU, тобто, коли завантаження GPU нижче 99%, ситуація дещо складніша. у повністю статичній сцені, яку ми бачили раніше, без NPC, як AMD, так і NVIDIA показують, що API Vulkan працює приблизно на 22% швидше. Це має сенс, оскільки в такій сцені API Vulkan нижчого рівня, скоріш за все, буде завантажений через запити перерисовки, а Vulkan справляється з цим краще, ніж DX11. що стосується Intel, то при мінімальній роздільній здатності, яку я міг запустити, ей сімсот 50 був на 29% швидшим при обмеженні процесора порівняно з DX 11 на Вулкан. Отже, всі графічні процесори будуть краще працювати за таких обставин на вулкан з обмеженим процесором, але ця перевага продуктивності вулкан стосується лише сцен з невеликою кількістю NPC. коли ви потрапляєте в населений район міста або в бій, розрахунок NPC стає найдорожчим ресурсом для процесора. І коли процесор обмежений у таких моментах, як пробіжка через місто, яку ми бачимо на екрані, де багато енписи, як вулкан, так і DX11, Будуть працювати майже однаково, причому DX11 фактично лідирує за середньою частотою зміни кадрів, як я помітив, від 3 до 5 відсотків залежно від конфігурації. У таких сценах обидва API покажуть схожий рівень стабільності частоти кадрів з невеликими затримками, що виникають у ті самі моменти, що й при проходженні зон біля НПС, як на NVIDIA, так і на залізі AMD, слід зазначити, що залізо AMD на DX11 і Vulkan видає менш чистий час кадру, ніж NVIDIA або Intel на цих API. Причому на АМД були зафіксовані великі скачки, яких не було на інших виробниках. Наприклад, я зафіксував дуже велике заїкання на AMD на 270 мс під час цього прогону на вулкан, чого ніколи не було на Intel або NVIDIA. але так було з NVIDIA та AMD. Intel показав інші результати в цьому бенчмарку, де він фактично мав перевагу в середній частоті кадрів на 13% на вулкан при обмеженому процесорі. Тож ситуація не така вже однозначна. Що стосується того, який API вам слід використовувати, я рекомендую більшості користувачів AMD і NVIDIA використовувати DX11 API, особливо коли ваш процесор сучасний. DX11 забезпечує кращу продуктивність графічного процесора на NVIDIA, а переваги процесора, які має Vulkan, не завжди стосуються моментів, де це може мати найбільше значення, коли на екрані багато NPC. DX11 також має деякі інші переваги, які працюють на його користь, Потрійна буферизація насправді працює в DX11, тоді як у Vulkan вона взагалі не працювала. Також Віл Джадес з Digital Foundry також зіткнувся з численними збоями, пов'язаними з Vulkan під час. З гри, яких він не спостерігав на DX11, so тож вулкан, можливо, трохи глючний на даний момент. Якщо у вас дуже старий процесор і ви намагаєтеся досягти 60 FPS навіть у найпростіших сценах, то DX11, можливо, не ваш вибір, і вулкан може бути краще. Але я думаю, що для більшості середньостатистичних користувачів DX11 буде найкращим рішенням для стабільної роботи та насолоди від гри на AMD та NVIDIA. Якщо ви користуєтеся графічним процесором Intel, рішення щодо API буде складнішим, коли ви граєте в гру з обмеженим графічним процесором у високій роздільній здатності, на продуктивність близько 60 кадрів в секунду, то, на мою думку, найкращим API буде DX11. Якщо ви націлені на продуктивність 120 кадрів в секунду при низькій роздільній здатності, тоді Vulkan буде кращим вибором. Тепер, коли питання про API закрито, я можу перейти до меню і поговорити про технічні аспекти Baldur's Gate 3 на ПК. налаштування у Baldur's Gate 3 гарні, не ідеальні, але і непогані. У вас є загальний опис того, що робить кожна опція, а також, як правило, супровідне зображення візуальних змін, які ви можете очікувати. Зазвичай цього буває достатньо. Але я все ж вважаю, що можна дещо покращити. Наприклад, було б корисно дізнатися, який компонент ПК найбільше навантажується при кожному налаштуванні CPU, GPU чи VRAM. Крім того, технічно гра дозволяє змінювати графіку в реальному часі без проблем, наскільки я розумію. Отже, можливо, вони зможуть зробити фонове меню прозорим для тих моментів, коли ви дійсно змінюєте налаштування, щоб ви могли бачити, як вони змінюються в реальному часі, що стосується самих налаштувань. Вони зручні, про що я розповім пізніше в частині про оптимізовані налаштування, але є деякі важливі деталі, яких все ще. Ще бракує, я б сказав, що їх не вистачає. Я радий бачити тут DLSS і DLA, але не кожен користувач має відеокарту RTX. Гра дійсно повинна була вийти, маючи принаймні офіційну підтримку FSR 2 і бажано використовуючи стримлень, щоб користувачі Intel могли легко отримати СЕСТ для своїх відеокарт. Зараз у вас є FSR 1. На той випадок, якщо у вас немає відеокарти рівня RTX, а як ми знаємо, FSR 1 це щось жахливе. Якщо ви запустите його схожим режимом продуктивності, як у DLSS, ви побачите, наскільки жахливою є якість зображення. Це Просто жахливо для ПК FSR 2 принаймні був би нормальною альтернативою, і гра дійсно мала б вийти з ним одразу після запуску, а не через місяць після релізу, як це було оголошено Ларіан, що стосується якості DLSS і DLA, то в Baldur's Gate 3 вони хороші. Вони використовують стару версію, але мають багато позитивних аспектів. Я взагалі вважаю, що гра виглядає краще ніж і гри з ТА майже на всіх налаштуваннях, навіть на низьких роздільних здатностях, де DLSS пропонує менше розмите зображення, а ще він має менше ореолів на. Світових елементах, як от на цих частинках, які виглядають моторошно у тієї, але з DLA чи DLSS вони будуть гарні та чітко промалювані. Однак я помітив дві проблеми з DLSS. Одна з них полягає в тому, що волосся може мати невеликий шлейф позаду, коли воно знаходиться перед глибиною різкості. Інша проблема виникає з глибиною різкості у грі, і я думаю, що це, мабуть, помилка розробників. Фактично, чим нижча внутрішня роздільна здатність DLSS, тим менша глибина різкості, оскільки змінюється. Ця фокусна площина, об'єкти, які знаходяться ближче на задньому плані, стають чіткішими, чим нижчий режим DLSS. Це не типово для реалізації DLSS, але це те, про що варто знати, якщо ви фанат кіношних діалогів у грі загалом я б сказав, що технічно гра без великих проблем. Налаштувань достатньо, і ви маєте навіть такі приємні речі, як зміна стилю інтерфейсу гри та камери під час використання миші, клавіатури чи контролера. Це дуже багато зусиль, щоб гра мала такий різний інтерфейс. Тим не менш, я хотів би побачити деякі виправлення, такі як усунення проблем з DLSS і звичайно ж якомога швидшу появу FSR 2 у грі. Оптимізовані налаштування в Baldur's Gate дещо відрізняються від налаштувань в інших іграх. Це тому, що гра не дуже навантажує сучасні процесори та відеокарти при максимальній роздільній здатності 1440 p з найвищими налаштуваннями на RTX 2060 Super, в середній відеокарті 4 річної давнини гра показує 5-10 кадрів на секунду у потойбічному світі. Найгірші показники спостерігаються в тих моментах, де глибина різкості знижує ФПС приблизно до 40 кадрів. І це при тому, що гра використовує трохи більше 4-5 гігабайт вірам. Так, і це при максимальній роздільній здатності 1440 40 з використанням dx 11 Отже, на відміну від багатьох інших сучасних ігор, портованих на ПК, ця гра, яка спочатку вийшла на ПК, використовує вірам дуже ефективно, що дозволяє їй досягти високої якості текстур. Ми отримали таку продуктивність на. Старій відеокарті з роздільною здатністю 1440 40 на ультрах, і я вважаю, що це насправді дуже добре. А вімкнення чогось на кшталт DLSS у режимі якості просто підніме цю відеокарту до рівня, на якому вона буде працювати зі стабільними 60 FPS практично де завгодно. На мою думку, це дуже добре, але не у всіх є GPU подібного рівня або доступ до DLSS, оскільки тут немає fsr 2 Тому оптимізовані налаштування все одно потрібні. Отже, я пройшовся по налаштуваннях, щоб допомогти вам зрозуміти, які з них ви можете зменшити, щоб отримати. Найкраще співвідношення ціна якість без погіршення графіки. Почнемо з якості туману. Ця опція зменшує роздільну здатність об'ємного туману в грі. На високих значеннях ледь помітна різниця. Наприклад, у цій сцені вона дає 2% приросту продуктивності, але в інших сценах вона може бути набагато вищою. Але коли ви знижуєте налаштування до середніх або низьких, різкість ціней у тумані помітно зменшується, змінюючи художній задум. Я б сказав, що незважаючи на майже 5% кращу продуктивність на низьких налаштуваннях. Тут я рекомендую високе значення для. Оптимізованих налаштувань. Далі йде якість тіни. Тут зниження до середнього значення вплине на чіткість і роздільноздатність тіней. але це дає значний приріст продуктивності. при зниженні до середнього значення приріст становить майже 10%. Зниження до низького ще трохи збільшує продуктивність, але починає мати суттєві проблеми зі згладжуванням тіней і зникають дрібні тіні на таких об'єктах, як листя, тож воно того точно не варте. Тут я рекомендую середні тіні для оптимізованих налаштувань. Далі йде глибина різкості. Спершу ви можете змінити тип глибини різкості на гаусову або вимкнути її. За моїми спостереженнями, тільки вимкнення дійсно допомагає. Але я вважаю, що це негативно впливає на художній вигляд, тому не рекомендую його змінювати. Існує ще одна опція як глибина різкості, яка змінює спосіб фільтрації кругової глибини різкості. Якщо вимкнути цю опцію, то ми отримаємо приємне збільшення продуктивності на 3%, коли глибина різкості буде на екрані. А візуальна різниця полягає в невеликій нерівномірності кругової глибини різкості. Тому я рекомендую для своїх оптимізованих налаштувань саме цей варіант без денузу. Після цього оптимізовані налаштування здебільшого стосуються збереження візуальності. Деталей. І ми бачимо це на прикладі деталізації та на щільність рослинності. І це суттєво зменшує кількість рослинності навіть на середніх налаштуваннях, що призводить до незначного збільшення продуктивності на 2% в цій сцені. На мою думку, це занадто велика втрата візуальних ефектів, тому я рекомендую високі значення для моїх оптимізованих налаштувань. Аналогічно я раджу і до налаштувань якості моделей. Якщо зменшити значення до середнього, то помітно збільшиться поява об'єктів, і ви побачите зниження якості моделей на відстані. Наприклад, подивіться на камінь і корінь Дерева вони помітно погіршуються на середніх і низьких значеннях. Зростання продуктивності важко не помітити, адже на середньому рівні продуктивність на 6% вище. Тому я раджу використовувати високий рівень для більшості відеокарт, але якщо у вас мала кількість кадрів, тоді знисте значення до середнього. Інші налаштування в меню приємно бачити, і вони чудово підходять для зменшення масштабування до низьких значень, наприклад, для відеокарт десятирічної давності. Наприклад, налаштування деталізації. З власного досвіду скажу, що ви можете побачити незначне Зниження деталізації промальовування на відстані при її зменшенні, але насправді лише дуже незначне збільшення продуктивності краще залишити найвищу якість. Те саме з якістю хмар. Ви можете бачити, що це впливає на якість хмар, роблячи їх менш чіткими. вони стають більш розсіяними. але побачити ці хмари під звичайним ракурсом ігрової камери вдасться дуже рідко. І навіть тоді приріст продуктивності, коли вони знаходяться на екрані, не дуже великий. Якщо тільки ви не танцюєте на хмарах в кінці гри або щось подібне, Я б залишив цей параметр лише на ультра. Крім цього, є ще два опції, які, на мою думку, потребують уваги. Перше це якість анімації, і я дійсно не зміг знайти значної візуальної різниці, коли шукав її. Можливо, це впливає на деякі області гри, які я не зміг знайти, або це невелика різниця у будь-якому випадку, коли GPU обмежений. Різниці в продуктивності не було взагалі при обмеженні CPU на значно нижчій роздільній здатності. Я зафіксував на кілька відсотків кращу продуктивність на низьких налаштуваннях, тому я б залишив цю опцію на високому значенні. Крім того, є опція повільного передавання даних з жорсткого диска. Зазвичай я б просто проігнорував це, оскільки ви не повинні грати на HDD у 2023 році. Але мене заінтригував опис цієї опції, в якій сказано, що він завантажує більше ресурсів гри в системну пам'ять і вірам, щоб зменшити передачу даних. Незалежно від наявності жорсткого диска, ця опція насправді має великий сенс на пека. Не забувайте, що пека відрізняються від консолей, де є мінімальний пул оперативної пам'яті, який потребує постійної підкачки з диска консолі. На пека ви теоретично можете мати набагато більше вірам та оперативної пам'яті для передачі даних, ніж на диску. Отже, якщо ви можете зменшити обсяг передачі даних з диска, попередні. Завантаживши його більше, це має сенс для роботи на ПК. На жаль, я не знайшов жодних позитивних результатів при вімкненні цього параметра під час використання сести. Потенційно було використано трохи більше вірам або оперативної пам'яті, коли я бігав у цьому прибережному містечку. Але вплив на продуктивність був непомітним під час звичайного запуску. Обидва запуски гри з увімкненою та вимкненою опцією були в межах похибки один від одного. Отже, ця ідея звучить гарно на папері, і я хотів би бачити, як пека будуть використовувати це в майбутньому, коли стане доступна більша кількість оперативної та відеопам'яті. але поки що це нішевий варіант з невеликими перевагами. Якщо ваш пека використовує SSD. останнім пунктом буде якість текстур. І як я вже згадував на початку цього огляду оптимізованих налаштувань. я не бачу причин для хвилювання про цю опцію. Для тих, хто має сучасну відеокарту. Можливо, якщо у вас 4 ГБ або менше відеопам'яті на вашому GPU, ви можете використовувати середню якість тексту, але якщо у вас 6 ГБ або більше, ви будете грати на ультрах з високою роздільною здатністю без жодних проблем. З огляду на це, у нас є оптимізовані налаштування. Здебільшого це високі або ультра, оскільки гра графічно проста, але з деякими налаштуваннями. Також є налаштування якості моделей, які я рекомендую ставити на високі, але якщо ви не задоволені своїм. Показниками FPS, то знисти їх до середніх. При використанні моїх оптимізованих налаштувань ви можете побачити збільшення продуктивності приблизно на 20% в середньому. що дійсно приємно бачити за такої невеликої візуальної різниці. Завершуючи відео, я хочу сказати, що Baldur's Gate 3 чудова гра на пека. І на відміну від багатьох останніх релізів на ПК, вона має зовсім небагато проблем. Вона оптимізована, і я думаю, що вона майже ганьбить технічну якість інших великих AAA релізів. Мені б хотілося, щоб в ній було дещо покращено. Наприклад, наявність FSR-2 під час релізу. І як я вже казав у розділі про API, вулкан тут викликає певні сумніви. і технічно може бути не дуже висока частота кадрів, коли проходите повз великої кількості NPC на Ryzen 53600, 3600 де частота кадрів, незважаючи на обмежений процесор, свідчить про те, що у гри є проблеми. І якщо це можливо, я б хотів, щоб такі моменти гри з великою кількістю NPC мали кращу стабільність кадрів навіть на старих середніх процесорах. Але за винятком цих кількох нюансів я хочу сказати, що ларіани проробили до біса хорошу роботу. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку і підпишіться на канал. Якщо ви вже є підписником, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. Як тільки Digital Founder опублікує відео, крім того, підтримайте нас на Patreon, щоб отримати доступ до нашого контенту у високій якості. Залишайте свої коментарі під відео, слідкуйте за нами у Twitter. З вами був Алекс. Прощавайте і до нових зустрічей.